Я не претендую на голову обласної ради.
Прошу вас підтримати мою кандидатуру.
Більшість буде утворена з числа чотирьох або п'яти партій. Це «Батьківщина», «Укроп», «Радикали», «Свобода» і БПП.
Немає ні більшості, ні меншості.
Віра Івановна Лаврик, Володимир Миколайович Токар.
Змінилася ситуація, підтримку Семена Салатника.
Полиция вне политики.
Я ціную довіру нашої політичної сили.
Сьогодні в програмі про те, як наші обранці, депутати обласної ради, обирали собі керівників. 4 грудня, 11 ранку. Поліція оточила площу Незалежності. Тут, в будинку рад, за годину має розпочатися перше засідання новообраної обласної ради. Перед будівлею збираються люди.
Скажіть, будь ласка, чого ви сьогодні сюди прийшли?
Юрія Павловича Чмиря привітати.
Привітати?
Да, по-своєму.
А він вже прийшов?
Ну, чекаємо.
Подивитися на таких, як Чмиря, там, Волю і опозицію, яких там не повинно бути і духу.
Чмиря я хотіла.
Підтримати?
Підтримати, звісно.
Підтримати?
Да.
Колишнього губернатора його противники та прихильники так і не дочекалися.
Відсутні Чмирь Юрій Павлович і...
Чому сьогодні немає вашого кандидата? Єдиного немає, Юрія Павловича Чмиря. Чому він не прийшов?
Ну, мабуть, це питання до нього більше.
Ну, ви ж все-таки голова організації, тобто...
Зараз Юрій Павлович знаходиться у відрядженні. Він знає, що була сесія, ну, але не приїхав.
Але ж він був сьогодні в Сумах, його сьогодні бачили в Сумах на вулиці Воскресенській.
Все, дякую. Ну, мабуть, бачили, так. Да.
Так,
Ну, поїхав чоловік.
Тобто вранці був, а тепер поїхав.
Цього дня глядачів на сесію пускали лише за спеціальними запрошеннями. Тих, у кого їх не було, спіткала така участь.
Была проанализирована информация как в социальных сетях, так и средств массовой информации о возможных готовящихся провокациях, поэтому сотрудники полиции здесь исключительно для того, чтобы обеспечить безопасность, общественную безопасность и чтобы мероприятие прошло исключительно в правовом поле. Задействовано более 40 полицейских, 20 из которых находятся в зале.
Наносились.
Они били в спину, люди отходили, люди падали, они все равно били в спину.
Кто их родил, какая мама их воспитала.
Щойно ми з вами переглянули відео про Майдан. Ми стояли на Майдані для того, щоб влада була ближче до народу не на словах, а на ділі. Саме тому ми вважаємо таку присутність міліції в залі засідання абсолютно недоречною.
Все, не треба нічого голосувати.
Бачите, команда є, все.
Команду полісменам залишити залу дав їх начальник, керівник обласної поліції. Він же депутат від президентської партії «Солідарність» Анатолій Річкаль.
Полиция вне политики.
Обласна рада вирішила обрати першим заступником голови обласної ради Річкаля Анатолія Яковича.
Я ціную довіру нашої політичної сили. Я готовий працювати в команді, людина командна.
На посаду голови обласної ради претендували двоє – Семен Салатенко від «Батьківщини» та Віра Лаврик, депутат від «Солідарності».
Для мене, як кандидата, може навіть і голови, немає ні своїх, ні чужих. Немає ні більшості, ні меншості. Не буде ні влади, ні опозиції.
У нас є політичні домовленості з нашими політичними партнерами «Батьківщини» про підтримку Семена Салатенка.
Тиждень тому говорили про те, що у вас дві кандидатури на голову – це Віра Іванівна та Токар.
Ну, але тому що змінилася ситуація і домовленості.
Не одна людина фракції повинна вирішувати долю Сумщини. Долю Сумщини повинні вирішувати сьогодні ви всі. І тому я вас запрошую до співпраці і демократичні сили, і опозиційні.
Результати таємного голосування з обрання голови обласної ради. За Салатенка Петра Семена Павловича 47. За.
За Лаврик Віру Іванівну 14. Таким чином, обраний головою обласної ради є Салатенко Семен Павлович.
Я, скажімо так, хотів би сказати теплі слова Вірі Івановні Лаврик. Я розумію, що може вона зараз їх не відкине, але я протягую вам руку дружби, хочу подарити квіти, і я завжди для вас відкритий.
Після оголошення Семена Салатенка головою Сумської обласної ради представники громадськості подарували йому парасольку партії регіонів.
Вас привітати з обранням і зробити вам подарунок, який би вам нагадував про те, за що ви боролися і взагалі, як ви навіщо ви працювали. Будь ласка. Це подарунок від громадськості.
Давно вже інтернетом шириться фотографія, там, де Семен Павлович Салатенко тримає парасольку над Юрієм Павловичем Чмирем. І цим подарунком ми хотіли нагадати, проти кого та проти чого воював Семен Салатенко, і щоб уже на посаді голови обласної ради, приймаючи рішення, цю парасольку він більш ні над ким не тримав. Під час виступу Семен Салатенко зауважив, що в цій обласній раді вони всі єдині і всі мають об'єднатися, але мені б хотілося йому нагадати, що тут є колишні представники партії регіонів, вони також стали депутатами, і якщо він робить такі промови, що він готовий з ними працювати, ну, якось це якийсь конфлікт.
Тиждень тому ви говорили про те, що ні в якому разі не будете співпрацювати з «Відродженням», «Волі народу» та «Опоблоком», тобто партіями, які не є майданівськими, які не є демократичними, ви їх так називали. Сьогодні у своєму виступі ви сказали, що і ті, хто сидять зліва, і ті, хто сидять справа, ми всі обранці, і не має бути ні більшості, ні меншості, повинні всі працювати.
Тиждень тому я був громадсько-політичним діячем, який мав все своїми вподобанням. А тепер я голова обласної ради, всієї обласної ради. Питання до окремих персонажів треба задавати, ну, скажімо, відповідним правоохоронним органам. Я вважаю, що я, як голова обласної ради, повинен прислухатися до думки всіх депутатів, незалежно від їхньої політичної переконань. Для мене всі депутати від цього дня, від цієї хвилини рівні, бо я голова всієї ради.
І ви ж сьогодні, ви тільки но заговорили про правоохоронців. Скажіть, будь ласка, чим закінчилася історія, коли вас виявили нібито ніж там, і якісь правоохоронці були до вас питання, навіть ви змушені були до адвоката?
Я подав скаргу на незаконні дії правоохоронців, порушена кримінальна справа проти правоохоронців, триває слідство.
Проти вас не було жодних?
Ні, проти мене жодної кримінальної справи не порушено. Ну, принаймні, я про них не знаю. Можливо, знаєте, коли голова обласної ради перестане бути, там, чи стане дуже небезпечним, можливо, з'являться кримінальні справи за ніж, за виделку, за ложку і за інші предмети. А на даному етапі проти мене жодних кримінальних справ мені невідомо. На допити не викликають, повістки не шлють.
Семен Салатенко запропонував депутатам обрати його першим заступником головного полісмена Сумщини Анатолія Річкаля, а звичайним заступником Лілію Ричкіну від Радикальної партії Ляшка. Вони так і зробили.
За 44, проти 13, утрималось 4. Таким чином, обраним першим заступником голови обласної ради є Річкаль Анатолій Якович. За 35, проти 17, утрималось 8. Таким чином, обраним заступником голови обласної ради є Ричкіна Лілія В'ячеславовна.
Свободівці, які підтримали Салатенка, просили додати іще одну посаду заступника. Призначити на неї просили Олену Сердюк, цивільну дружину мера Конотопа Артема Семеніхіна.
Проголосувати за кількісне збільшення заступників. Я пропоную внести пропозицію свого колеги Сергія Демехи на голосування.
Сьогодні у всіх обласних радах існують посади тільки одного першого заступника і одного заступника.
Врешті-решт, пропозицію «Свободи» навіть не поставили на голосування.
Його можна було зробити, але ну так сталося, що Семен Салатенко не схотів ставити на голосування дві людини.
Ви не оцінюєте це як зраду, бо ви ж підтримали кандидатуру Салатенка і взамін обіцяли ж вам, я так розумію, ну, як повідомляли.
Я утримуюсь від цього питання, можна, не буду говорити.
Чи які будуть подальші дії?
Побачите далі, що ми будемо робити.